В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Всіх, хто святкує Різдво Христове за новим стилем, вітаю з минулими святами. Христос рождається. Славімо Його. Всі, хто іще чекає, як от я, на святкування 7 числа, то сподіваюся, що разом зустрінемо народження Спасителя за спільною молитвою та божественною літургією. Я сьогодні взагалі хотів робити відео на деяку іншу тему, але вчора дізнався прекрасну новину про те, що нарешті у нас будуть заслужено цілком, як я вважаю, бронювати священників від мобілізації. Чому заслужено? Хоча зараз уже різні погляди на це висловлюють, що цього не треба було робити, що це неправильно, що це якимось там чином рівність порушує, і навіть до таких ідей, що, мовляв, цим московський патріархат скористається. Ну, у нас люблять шукати проблеми, робити там, де їх насправді немає. От. Але справа в тому, що я був дуже радий почути цю новину, тому що, як мінімум, це справедливо. У нас, на жаль, система має дуже багато недоліків. Державна система, армійська система, церковна система має дуже багато недоліків. І тому так, як воно є зараз, воно не конче правильно. Не всі священники зараз можуть стати капеланами, часто з незалежних причин. Вони часто хотіли би бути, але не можуть. Так сталося зі мною, я колись уже про це розказував і на відео, і в дописах своїх, як це іноді відбувається. Коли, наприклад, синодальне управління військового духовенства не видає тупо по безпреділу, як то кажуть, мандат, без якого неможливо зайти на посаду капелана. Я колись уже розказував, що це абсолютно мафіозна структура в складі ПЦУ. Чому мафіозна? Тому що там тільки всі свої. І вони там самі визначають, кому давати мандат, а кому не давати. Незалежно від компетенції того, хто просить, а просто залежно від своїх симпатій, антипатій. Хочем – дамо, не хочем – не дамо.
Тому, на превеликий жаль, і обійти цю структуру ніяк не можна. Тому, на превеликий жаль, капеланами офіційно можуть стати не всі. Можна бути неофіційно капеланом, можна бути на правах волонтера. Так як, наприклад, я звершую на правах волонтера капеланське служіння, мені за це нічого не платять. До речі, якщо ви хочете підтримати моє священиче, капеланське і просвітницьке служіння, то буду всім дуже вдячний за фінансову підтримку, яку ви можете залишити, тому що завдяки їй я це служіння своє можу продовжувати. Так от, можна війти на некапеланську посаду з де-факто виконанням обов'язків капелана в якому-небудь підрозділі. Але там є дуже багато проблем з цим пов'язано, там залежить від командира. Якщо командир нормально ставиться до цього, якщо командир хоче, щоб був священник в підрозділі, якщо для командира це важливо, то він буде по-всякому сприяти і допомагати. А якщо командир попадеться поганий, якому буде все одно, то він скаже: ну, ти не на посаді капелана, значить, іди там окопи копай, або іще якоюсь там справою займатися, там туалети мий, чи щось іще таке, що зі служінням священника взагалі пов'язане погано. От, або ще й буде там по-всякому принижувати, як з моїми деякими знайомими священниками, які не на посаді капелана, таке відбувалося. Або взагалі там може, ну, іще якісь, можуть не дозволяти ходити в підряснику по частині, наприклад. Казати, ти не на посаді капелана, тому вдягайся, як всі. По-всякому може бути. Тому залежить від командира. Є дуже хороші командири, які, незалежно від того, є посада, нема посади, вони тобі створять умови для служіння і будуть сприяти. А є погані. А є ще такий випадок, що хороший командир може помінятись на поганого. Таке теж роблять. Завтра один командир, післязавтра поставлять іншого. Тобто по-всякому буває. І тому те, що немає мандату капелана і немає посади відповідної, в цьому дуже багато підводних каменів. Тому не всі стають капеланами. Ну і плюс не всі можуть бути капеланами, тому що у когось стан здоров'я не дуже дозволяє, а хтось в кінці кінців повинен служити на парафіях і окормляти людей. Ми, звичайно, би хотіли, щоб воювали всі. Але як же жінки, діти, старі? Як взагалі ті люди, заради кого воюють наші воїни і кого вони захищають? Якщо не буде священників в тилу, які не будуть їх окормляти, що тоді буде? Що, куди йти цим людям? В протестантизм? В язичництво? В юдаїзм? Куди їм іти? Що їм робити? Тому, безперечно, у нас і так в Православній церкві України духовенства мало. Дуже часто ті храми, які переводять з УПЦ В ПЦУ, там нема кому служити. А ви хочете, щоб було іще менше. Ну, навіщо це робити? І головне, що це як мінімум справедливо. Священники повинні бути заброньовані. Це особливий тип служіння. І то, якщо би броні від мобілізації у нас не було взагалі ніякої, якщо би не було такого явища, ти мужик, значить повинен іти. Ну, якщо здоровий. Тоді це одна річ. Але у нас заброньовані менти. Весь склад мусорський у нас заброньований. Тобто, хтось каже, ну як же це так, ментовка потрібна, це критично важливий орган. Я скажу так, їх реально забагато. Якщо 3/4 цих органів внутрішніх справ у нас в країні скоротити, пересічний громадянин різниці не помітить. Менти дуже добре себе почувають, якщо той, хто з ними стикався, той знає, що від них рідко можна отримати реальну допомогу. Коли мені кілька разів потрібна була допомога, і я звертався офіційно до ментів, мені ніяку допомогу не надали. Мені надавали допомогу мої друзі, моя група підтримки, а не менти. Натомість від них можна дуже багато почути образ, наклепів, і вимагають хабарі, погрожують, що підкинуть наркотики і багато-багато чого іншого, багато інших проблем, які це. Якщо ти вийшов на протест, наприклад, це твоє законне право, ти можеш від них кийком по голові отримати. По-всякому буває. І тому я скажу, що їх реально забагато. Вони їздять на дуже крутих машинах. І я завжди дивуюся, а чому для машин на фронті люди скидаються по копієчці і чекають, поки волонтери привезуть, а менти в тилу їздять на таких машинах за державний кошт. Може, давайте поміняємось? Давайте мусорські машини ми відправимо на фронт, а на машини ментів будемо збирати у небайдужих громадян. Заодно і подивимося, яке наша ментовка має довіру населення. Заодно і подивимося, скільки громадян реально зацікавлені в роботі органів внутрішніх справ. По-моєму, це буде дуже-дуже цікава перевірка і верифікація. Чай п'ю, тому що горло болить. Тому заливаю гарячі чаї. Так от, у нас заброньовані митники, у нас заброньовані податківці. Це люди, які дуже-дуже довго отримували зарплату, а часто і відкати з державного бюджету, тобто з податків всіх трудящихся громадян.
Всякі ще органи судової охорони, муніципальна варта і багато-багато чого іншого. Вони всі отримували зарплату з держбюджету. Вони всі зараз заброньовані. Так у мене питання, може їм пора трошки віддавати цій державі і цьому народу борги за все те, що вони у нього забрали? Я думаю, було би непогано це зробити. Але це ще не все. У нас заброньовані, прости, прости господи, працівники Глово. У нас заброньовані таксисти багатьох служб. У нас заброньовані зараз багато бізнес-підприємств, які не є, що називається, критичними. Це не електростанції і це не метро, яке дійсно критичне для функціонування. Це просто якісь компанії, які домовляються правдами, неправдами про те, щоб забронювати своїх працівників. Чомусь вони їх бронюють. У нас заброньовані працівники деяких супермаркетів, тому що раніше по більшості своїй там працювали жінки, молодші, старші. А зараз, несподівано, в деяких великих супермаркетах з'явилося багато з вигляду здорових хлопчиків, яких я раніше ніколи там не бачив. У мене питання, чи не ховаються вони таким чином від мобілізації, намагаючись отримати собі таким чином бронювання? Тобто, я вважаю, що на тлі всього цього священники мусять бути заброньовані, тому що це особливе служіння. І це дійсно привілейоване служіння, так. Я так вважаю. Ліберали можуть сердитися і пускати на мене пару, але я все одно вважаю, що так, священник – це привілейоване служіння. Це дуже непросте і це дуже важке служіння. Якщо хтось думає, що ми тільки махаємо кадилами і щось незрозуміло бурмочемо в храмі, то ви дуже сильно помиляєтесь. Інша річ, що до кожного типу служіння можна підходити відповідально або невідповідально. На жаль, існують теж солдати, які кидають зброю і тікають з поля бою, або намагаються якимось чином відсидітись на тилових посадах, або взагалі здаються в полон московитам. Але це ж не значить, що доля і шлях і служіння українського воїна в цілому є якимось легким або якимось безвідповідальним. Так же саме і служіння священника, незалежно від того, чи він на парафії, чи він в монастирі. Но воно дуже, так сказати, серйозне. І воно набагато відповідальніше, ніж служіння, там, робота переважної більшості чиновників, або там телеведучих, або працівників культури так званої. О, до речі, у нас же працівники нашої так званої культури, якої, здається, немає у нас взагалі, вони ж теж заброньовані. У нас працівники цирку заброньовані, клоуни. Мабуть, головний клоун забронював своїх.
Тобто бронювання у нас роздають направо і наліво, всім, кому не лінь, всі, хто домовився. І тому бронювання священнослужителів – це дуже правильно, тому що воно відновлює справедливість, як мінімум справедливість, правильний стан речей. Тому я всіх священнослужителів вітаю з цим. А всім лібералам я бажаю як можна швидше здриснути з України. От, це ніколи зайве не буде. А всім тим, хто називає себе традиціоналістами, але проти цієї мобілізації, я хочу нагадати про те, що треба трошки перечитати ще раз праці з традиціоналізму і подумати собі добряче, як ви збираєтеся перемогти без молитви, як ви збираєтесь перемогти без Бога. Он уже погрожує нам західний світ, що допомога Україні дуже скоро стане менше. Нас уже активно наші партнери змушують до переговорів. Я не беруся судити, правильно це чи неправильно, але це як мінімум змушує наше керівництво поміняти наші пріоритети. Знову ж таки, я не даю цьому оцінку, я просто констатую факт. Тобто покладатись на князів і на синів людських, незалежно від того, в Україні вони, в Брюсселі чи в Вашингтоні, це може і корисно, але це не вирішує всього питання. І тільки поміч наша від Господа, який сотворив небо і землю. І якщо ми не будемо возносити наші молитви, якщо не буде божественна літургія звершуватися, то тоді дуже швидко ми цю війну програємо цілком і повністю. Це можна точно гарантувати. Далі торкнуся ще одного питання, яке мені прислали. Знайома одна запитує в мене, що якщо є так багато проблем в церкві, якщо так же само ми часто стикаємося з безвідповідальним ставленням священнослужителів до своїх обов'язків і з багато чим іншим, про що я не хочу докладно говорити. Ну, всі знають, хто хоч трішки вникає, що проблеми в церкві є. І вона питає, ну навіщо тоді все це, навіщо така церква? Ну, це питання, яке в такій чи іншій формі ставить багато хто по світу, тому торкнусь його. Так от, справа в тому, що да, в церкві проблеми є. Тому що це з одного боку Божа інституція, з другого боку це люди, сукупність душ, які об'єднуються разом і витягуються до Бога. Це абсолютно правда. А люди всі, незалежно від того, де би вони не жили, не працювали, не служили, вони всі хворі на одну і ту саму хворобу, яка називається гріх. І Бог дарує зцілення від цієї хвороби, але питання в тому, наскільки людина хоче прийняти це зцілення і чи хоче вона прийняти його взагалі. Тому що Божа благодать – це ліки, але приймати їх правильно – це обов'язок самої людини. І тому, якщо людина хоче це робити, то вона буде це робити з усією повнотою і відповідальністю. Якщо людина не хоче, Бог її не змусить. І плюс в церкві присутня благодать Божа, дія Божа, в ній присутній сам Христос. Це більше, ніж сукупність зусиль окремих членів церкви. Тому, безперечно, що ця дія Божа через церкву, через добрих християн, вона звершується. А якщо ми дивимося на недоліки, то я скажу, що краще ніде не буде. Ні в бізнесі, ні в державній сфері, ні в армії, ні в якихось там соціальних інституціях. Ми скрізь зустрінемо тих самих людей, які хворі на той самий гріх. Але в усіх цих установах, в усіх цих людських групах, в усіх цих сім'ях і кланах, в усіх цих орденах, ложах і товариствах немає Божої присутності у всій повноті. Немає шляху на небо, немає тої високої ініціації, яка дається в таїнствах церкви. Тобто виходу за межі цієї видимої реальності в реальність абсолюта, в реальність апофатичну і несотворену. Певні духовні практики, там, наприклад, з інших релігій, вони іноді можуть допомогти піднятися по рівнях буття, по коливальних частотах вище. Вони можуть допомогти в чомусь удосконалитись, безперечно, можуть. Але не зможуть вони дати стільки, скільки дає Божа благодать і скільки дають таїнства церкви. Тому, якою би поганою не була наша церковна інституція, які би проблеми в ній не були, треба пам'ятати, що кращого ви все одно ніде не знайдете. Як би ви не старалися, як би ви не шукали. І ті люди, які думають, що вони без Бога і без церкви зможуть побудувати тут рай на землі, я пропоную озирнутися на приклад більшовиків, наприклад, всіх комуняк. Де вони тепер? Всі комуністичні режими, ну або майже всі, уже попадали. Багато хто з підростаючого покоління вже не знає, як це було, і навіть в книжках про це лінується почитати. А церква Божа досі стоїть. І дійсно ворота пекла її не здолають. І тому, як би не біснувався Антихрист, то все одно церкву не знищить. І тому я всім людям, які вагаються, раджу просто порівняти. Ви ніде не знайдете кращих, ідеальних і досконалих людей. Ні в сфері освіти, там академічній сфері, ні в державній, ні в військовій, ні в політичній. Ніде не знайдете. Навіть якщо ви думаєте, що різні, наприклад, благодійні організації, там, куди люди приходять з дуже добрими намірами, там, безкорисно служити і допомагати іншим, якщо ви думаєте, що там краще. Іноді є такі люди, які кажуть, що от, там, типу, дивіться, як ці, які зовсім не віруючі, там, наприклад, волонтери, як вони самовіддано допомагають і так далі. Якщо ви пропрацюєте в такій організації рік, два, 10, ви все одно побачите, як час від часу в людей проявляються їхні найгірші риси. І ви будете дуже розчаровані. Часто буває, що ті, які приходять в церкву зі світу, з найкращими намірами, шукаючи там святих, вони спочатку начебто їх бачать, а потім починають звертати увагу на проблеми і дуже розчаровуються. Так же само і в будь-яких цих соціальних інституціях. Ви сильно розчаруєтеся через деякий час. Ви багато чого побачите. Але треба розуміти, що там нема сакрального елементу. Тому як би важко не було в церкві, лишайтеся в ній, тому що кращого ви ніколи і ніде не знайдете. Тому всім бажаю Божого благословіння, всім бажаю підтримки, бажаю нам всім перемоги, молимось за перемогу. І хай Господь укріпляє кожного з нас в тих ділах, які йому потрібні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!